Усім доброго дня. Вчора ми збирали гриби в одному лісі. Сьогодні ми приїхали збирати шишки для декору доріжок. Ось ми збираємо. Що вам сказати? Спека. Сьогодні 38, да? По-моєму, показувало. 38 жари сьогодні. Дощів нема. І <laughs> дивіться, що я знайшла. Маслюк. І ондечки інший. Так, і як тепер ці шишки збирати? <laughs> Як тут маслята є.
Маслята?
Да.
Чи майс?
Маслята, дочка каже, маслята. Я кажу, да. В жарі <laughs> і маслята. Тут знайшла галявинку і шишок вон скільки багато лежить. І ось в траві знайшла маслюка. Правда, він сушений. Вже висох. Червивий чи ні? Да, він же не хороший. І он бачу на мурашнику. Ага, дивіться. Ого. Вони вже сушені, сушені. Вже можна їх просто поставити і сушити. Ну, досушити і потім вже в їжу використовувати. Дивіться. Сушені маслята. Ви таких бачили? <laughs> То подивіться. <laughs> Отак. Ну, тут вже все в цьому мурашнику. О, дивіться, бачите, я тут збирала, а він ще один схований. Збираємо. Чуєте, які вони сухі?
Збираємо сушені маслята. Сушених маслят, мабуть, ще ніхто не збирав. Що це за грибочки такі? Не знаю, брати не буду. Можливо, вони і смачні. Чи це? Ні. Не знаю. Зате ось цих ребят я знаю. <laughs> Цих я знаю. Це, я думаю, дощик. Оце трохи пішов, вони вискочили. І зразу це сонце, жара, і вони, мабуть, зразу і висохли. Вони навіть вирости не вспіли. Що воно червиве? М? Ні. Ні, хорош. А ось дички. Дивіться, які красотуни. Молоденькі всі. Нема старих. І теж пропав. Цей ніби хороший. Да. І сонце їх зразу і зажарило, що вони навіть не встигли вирости. Ну нічого. Будемо такі їсти. Ось. О, взагалі сушений, сушений. Ні, це з'їли вже. Маслята — це такі гриби, які дуже люблять хробаки. Білі гриби, маслята. Взагалі колись давно збирали з батьком маслята, то дуже багато було червивих. О, дивіться. І що він? Да. Нехороший вже. Ну, сухий. Десь, напевно, ще тут десь не бути. Зараз пошукаємо. В траві їх зовсім не видно. Сховані. Тут такі гарні сосни.
Якісь такі голки великі, незвичайні. А воно взагалі якесь як, ну, пелехата сосна. Дивіться, як в неї голки, як у верби. Одна десь попала, видно, якась сортова. Бачите? Яка вона чудна. Оце ми в такому лісочку. Не лісочок, посадка, можна сказати. І збираємо шишки. Ну, це ще молоді, то тут шишок немає. Я так зайшла подивитися. Всі шишки там. Я навіть не знаю, докуди тягнеться ця посадка. Люди вже теж витолочили, напевно, шукали маслята. Вже знають, що тут є. Інакше б трава стояла. А тут у нас що? Тут у нас ожина. Але вона вся згоріла від сонця. Цього року дуже в нас сонце пече. І кажуть, на наступний рік ще більше буде пекти. Так що, напевно, сосни не витримають. Вони ж люблять вологу, а в нас вода пропадає. Вже багато ставків нема, озер. В криницях вода щезає. Багато криниць взагалі вже не функціонують. Люди скважини копають на глибині 33 метрів вода аж. Верхній шар води ушов глибоко під землю. І, напевно, це сосниці вони будуть пропадати, вони ж вологу люблять. Шкода, у нас зараз буде мінятися кліматична зона. У нас вже на Вінниччині, напевно, буде так, як на Одещині. Ось така красота у нас. Полюбуватися хоча б. Ось ялинка. О, знайшла маслюка. Ну і що сказати? Червивий.
Ну, можна буде з сестрою осінню сюди навідатися, коли будуть гриби, підуть, якщо підуть ще, бо якщо не буде дощів, то і грибів на осінь не буде. Бо було так, що одного року було сухо, дощів не було, і навіть опеньків не було в нас. А ця, дивіться, яка стовбур який лахматий, бачите? Там, там, там. Там якісь взагалі дерева вже. А ось ще один маслюк. І що він хороший. Ага. Ні. Коротше, пару штук знайшли сушених, а то все червиві маслюки. Ну, будемо знати, що вони тут є недалеко, де ми живемо. І можна буде сюди навідатись на маслята.